Вітаю. 1137-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. 19 загиблих, 9 із яких діти, поранених 72 людей. Такі наслідки російського обстрілу Кривого Рогу, що на Дніпропетровщині. Про це в ефірі телемарафону розповів голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. За його словами, 24 людини досі перебувають у лікарні, 17 із них тяжкі.
Троє людей в надтяжкому стані. Лікарі роблять все можливе задля збереження їх життів. Двоє дітей лікуються у місцевих лікарнях, двоє дітей відправили в місто Дніпро для лікування.
У Кривому Розі із понеділка оголошено триденну жалобу. Тож міжнародна спільнота засудила ракетний удар, завданий Росією по житловому району Кривого Рогу. Політики та дипломати з усього світу висловили свої обурення та співчуття, закликаючи до посилення підтримки України та подальших дій для притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс, висловлюючи співчуття родинам загиблих, підкреслив, цитую, що вся Європа готується до вихідних, але українці живуть в іншій реальності. Вже є перші деталі щодо того, як може бути розміщений безпековий контингент партнерів. Про це президент Володимир Зеленський написав у телеграмі. Він повідомив, відбулася зустріч українських військових із начальниками штабів оборони партнерів, адміралом Ентоні Радакіном з Великої Британії та генералом Тьєррі Бюркарном із Франції. Світлини підписав: докладаємо зусиль задля безпеки в Україні та надійних безпекових гарантій. А напередодні у Києві про європейський контингент в Україні говорили представники Франції, Великої Британії та України. Це була зустріч на рівні начальників військових штабів. Французьку делегацію очолив генерал Тьєррі Буркхарт, британську адмірал Ентоні Радакін. Вони провели низку консультацій з українськими військовими, головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським.